Всім привіт, друзі, мене звати Назар, ви на каналі Назар X. І сьогодні я знімаю відео, чи зможе витримати отака башня. Мій, м, як він там називається, вес, чи як там його, ні, це по-російськи. Короче, ну, мою вагу руки. Думаю, ні. Зараз буде взрыв. Як я і казав, просто ху- куча хлама. Сейчас ще заново соберемо. У вас одна секунда, у мене не знаю скільки минут. Рішив я зменшити вес е, своєї руки, тому що вже моя рука майже все може розрушити, особливо магнітний конструктор таку башеньку построїв. Так що будемо математикою. Ну, математика. Блін. Мені навести так ідеальненько. О, ідеальненько. Ну, математика не підвела. Даже математика превратила. Так. В лепеху цей конструктор. Точніше, цю башню. Так, опять сто раз мені строить. А, нове ж можна построить. Точняк. Сейчас будем нове строить. Для вас опять, опять пройде секунда. Друзі, отака ось башня получається. Ви не бачите її півчастини. Це тільки друга верхня півчастина. Зараз я нижню покажу. Зараз, секунду, це моя рука, спокійно. Ось вся башня. Так, так, так. Та все норм. І ми будемо зменшити артилерію. Вона навіть в кадр не влізає. Ось знав якось, як я знав, що не треба їй. Ой, я ж не знав. Ну та ладно. Що її не треба великою такої строить. Ладно. Інструкцію повню, значить, можна достроїть ще. Ну, я це чуть-чуть не відео буду робити. Ніхто ж не проти. Угу. Ем, Попробуємо так. От так ось. Зараз буде вообще домик домаш, домага. Чи як його там назвати ще можна.
Скучно. О, все, достроїв. Лучше його не опускати, лучше його отак опустити. Ось криша, ось сам корпус. І зараз, секундочку. Оцим будемо його ламати. На ще три. М, Раз, два, три. Ну, дальше руками уже. Ловить. Ловить ще. Чого що не словили? О, словили. Наконец-то. Блин, зачем я тут кидаюся? Все. Я придумав. Буду строить новеньке. І пулятися, як завжди, предметами. Помните, оці два випуска, вони були так давно, даже скажу. Та блін, я ж уже нічого не показую, чого я її не підніму. Оті два випуска, що стопеньку надо.